Якщо у вас змінилася кількість зареєстрованих осіб у помешканні, після відвідування центру надання адміністративних послуг обов'язково протягом місяця повідомте про це «Київгаз». Для зручності та економії часу можна скористатися онлайн-сервісами «Київгазу». На сайті «Київгаз» у розділі «Клієнтам» оберіть пункт «Змінити кількість зареєстрованих осіб» і заповніть форму. У чат-ботах Telegram та Viber оберіть особовий рахунок, натисніть на кнопку «Послуги онлайн», далі «Зміна складу сім'ї». В особистому кабінеті у розділі «Звернення та документи» оберіть пункт «Повідомити про зміни» і заповніть форму. Також повідомити «Київгаз» про зміну кількості зареєстрованих мешканців можна через контактний центр або у центрах обслуговування абонентів. Для внесення змін потрібно заповнити заявку та зазначити в ній номер особового рахунку, контактний номер телефону, адресу електронної пошти, прізвище, ім'я по батькові власника особового рахунку і актуальну кількість зареєстрованих у помешканні осіб. Після отримання звернення наші фахівці перевіряють інформацію у реєстрі територіальної громади та вносять зміни до системи. Оновлена кількість зареєстрованих осіб буде відображатися в особистому кабінеті та у наступному рахунку. Залишилися питання? Звертайтеся до наших фахівців. Ми завжди працюємо заради вашого комфорту.